Всім привіт! Ви на каналі Main Value. Мене звати Dasha Smith. І я вважаю, що натхнення – це не тільки щось випадкове, а й щось, чого можна досягти. Погнали! По-перше, я хочу виразити велику вдячність усім, хто підписується на цей канал, ставить лайки, залишає свої коментарі. Мене це дуже надихає. Я така людина, яку надихає на 50% шлях, на 50% результат. І я зараз цей результат бачу, я його відчуваю. І я відчуваю неймовірне натхнення робити далі, робити краще і робити з вами. Дякую вам. В останньому відео я говорила про взаємонатхнення, тому що це те, що я відчуваю останнім часом дуже яскраво, і мені хочеться, щоб якомога більше людей це відчували. У нас є в кожного ця сила надихати когось і надихатись навзаєм. І про один яскравий приклад, який я знаю, я розкажу в кінці цього відео, а це відео буде про натхнення. Зазвичай натхнення асоціюють з чимось таким випадковим. Взагалі в різних енциклопедіях, наприклад, тут я собі виписала енциклопедія сучасної України. Як взагалі цей термін трактується? Натхнення. Психологічний стан особливого емоційного підняття, внутрішнього осяяння, інсайт, його завжди з інсайтом якось пов'язують, і одухотвореної пристрасті, вищого підйому і мобілізації духовних і фізичних сил людини в процесі художньої творчості. Найчастіше притаманне для людей творчої праці. Натхненню притаманні таємнича загадковість, некерована ірраціональність та містицизм. Бачите? Усе пов'язане з чимось таким, що ми не можемо контролювати, і також здебільшого це пов'язують з творчими професіями. Але давайте будемо чесними. Натхнення потрібно навіть коли нам треба просто помити посуд або прибратися вдома. Натхнення, воно в кожному дні. Як я одного відео розказувала про тьотю Ніну, яка працює бухгалтером і каже, що в її роботі дуже багато творчості. Там, де є творчість, там є і натхнення. Тож я думаю, що немає такої людини в світі, яка б не відчувала натхнення. Оцей піднятий стан, тобто гарний настрій. Цей стан я його взагалі пов'язую з бажанням жити. Натхнення – це бажання жити, тільки більш звужена версія, більш цілеспрямовано. Це як мати настрій для того, щоб робити щось. Неважливо що. І також люди зазвичай думають, що натхнення – це щось таке, що ти сів, просто чекаєш, і воно таке прийшло або ні. І якщо воно довго не приходить, ти думаєш, ну, може, не треба. Може, я недостоїн. Ну, натхнення така штука. Може бути, а може і ні. А що ви мені скажете, якщо я вам скажу, що натхнення можна викликати, що натхнення можна досягти? Цікава думка, я вважаю.
Тож перші два пункти, які ми вже можемо виділити, це перше: натхнення потрібно людям не тільки творчих професій. Натхнення потрібно кожному, кожного дня, просто для повсякденного життя. І друге, це те, що натхнення не напряму пов'язано лише з інсайтом. Так, є вірогідність того, що воно просто прийде, коли ви цього не чекаєте, але ми також можемо його запросити. І як же ми можемо це зробити? Як ми можемо викликати в себе натхнення? Два основні види стану, в якому може з'явитися потреба в натхненні. Перший – це коли ми дуже багато виконуємо різних справ, коли в нас кожен день розписаний там по хвилинах, і нам просто не вистачає часу зупинитися і взагалі подумати, що я роблю, куди я йду. Треба ж розуміти, куди я йду, навіщо я це все роблю. І можна просто настільки відчувати себе, як білка в колесі, і не відчувати натхнення, робити все на автоматі, не відчувати смак життя, не відчувати любові, можливо, взагалі нічого не відчувати. І так, тоді нам необхідно натхнення. І другий тип – це коли навпаки, нічого не відбувається в житті, просто лежиш на дивані або постійно дивишся телевізор, YouTube. Неважливо, що ти робиш, але це щось не приносить якийсь класний результат. Тобто в житті, по суті, нічого не відбувається, все просто рівно. І наче реально не вистачає натхнення на життя, тому що чи можна назвати життям, коли нічого не відбувається? Взагалі, так, натхнення якось пов'язане ніби з дією, але іноді, як в першому прикладі, натхнення потрібне нам для відпочинку. І в такі періоди, коли життя кудись летить і ви наче не встигаєте за цим, перше, що ми можемо зробити, це хоча б на хвилиночку призупинитися. Особливо в складні часи, особливо коли почуваєш себе як білка в колесі, але ще важко, дуже важко все це зробити, але ти розумієш, що тобі це потрібно робити. Я собі постійно повторюю одну фразу. Можливо, комусь буде цікаво, загугліть, це фраза царя Соломона, це відомий мудрець. Притча про царя Соломона, так і загугліть. Можете почитати, але основна думка в кінці – це те, що і це мине. Так буде не завжди. І якщо я в цьому от колесі знаходжуся, і в мене взагалі немає натхнення, і я думаю, що мені робити? Чому все так складно? Я собі кажу, і це мине. Так буде не завжди.
І дійсно, можна помітити, що життя циклічне, період змінює інший період. І на цьому контрасті нам найголовніше відчувати життя, відчувати радість. І навіть в важкий період розуміти, для чого це, і все-таки відчувати радість. Як би важко не було, але якщо ми знаємо, для чого ми це робимо, можливо, в цьому є якраз теж натхнення. Але от перше, що може полегшити душевний стан, це оця фраза. І це мене. Так буде не завжди. І ми трошки так розслаблюємось, видихаємо. У іншому ж випадку, коли взагалі нічого не хочеться робити, і ми реально чекаємо натхнення в цьому безділлі, навпаки, добре себе змусити щось робити. І, напевно, найлегше, що можна зробити, коли взагалі нічого не цікавить в житті, це заставити себе зайнятися спортом. Чому? Тому що після занять спортом виділяються натуральні гормони, там серотонін, дофамін, окситоцин, ендорфін, які підіймають нам настрій. І є шанс зловити інсайт. Тобто, щоб прийшло натхнення, і, можливо, після цього спорту з'явиться натхнення ще на якісь справи. Наприклад, хоча б приготувати їжу або попрацювати. Ну, неважливо, що, у кожного своє щось. Достатньо просто вдома виділити собі клаптик простору і поробити там якусь активність. На Ютубі дуже багато різних класних вправ, які можна просто собі на фончик включити і повторювати. І також в такі періоди прокрастинації, можливо, дуже добре все-таки себе заставити щось зробити. І на початку це може здатися дуже неприємно, але апетит приходить во время еды. Ну, от чесно, коли з'являється одна справа, вона виходить інша, з'являється третя тоді. І це все схоже на сніжний шар, який просто поступово він росте і росте. Останнім часом мені постійно приходить фраза в голову: чим більше, тим більше, чим більше, тим більше, чим більше, тим більше. Так, вона для мене має своє якесь значення, я досі не до кінця це розібрала, але, можливо, для вас вона також принесе якусь користь. Бо зараз я по собі бачу, що для мене оце чим більше, тим більше означає, що якраз спочатку я себе наче змушую робити якісь справи, але потім ці справи несуть за собою ще якісь справи, нові ідеї, нові знайомства, нові можливості, нові дії. І знову ж таки, коли ми в цьому ритмі, і ми йдемо, ідемо, взагалі Іти – це класно, рухатися – це класно. Рух – це життя, а життя – це натхнення. Недавно моя подружка сказала, що її взагалі в житті дуже мало чого надихає. І вона запитала, а що надихає тебе? І я відповіла, що саме життя. Саме життя мене надихає. І, можливо, навіть щось супермаленьке, суперпросте. І я навіть не очікую, що це може мене надихнути, але воно надихне. Це круто. Я просто відкрита до цього. Я думаю, що це також один із методів. Просто бути відкритим до цього. Не так, що, типу, ну давай натхнення, покажи мені, прийди до мене. А навпаки, ні, от просто по-дитячому якось бути відкритим до цього. І дивитися якось по-свіжому завжди на все, що відбувається навколо, тому що насправді все, що відбувається навколо, це чудо. Це не просто так. Особливо зараз, під час війни, кожен день, кожна отака деталь це таке чудо. Просто, що ми живі, що ми зараз тут, що ми можемо зараз мати цей зв'язок, що ми можемо зараз щось робити, це чудо, це чудо. І можна так описувати все, що завгодно, і це буде чудо. Але це моє відношення до всього, бо мене чому може надихнути щось навіть найменше, тому що я все сприймаю як чудо. І це не означає, що я якась наївна людина. Ні. Я просто бачу цю глибину, я бачу сенс у кожному, я бачу, що кожний цей момент – це маленька частина великого пазлу нашого всесвіту взагалі. І як ми всі тісно взаємопов'язані, як пов'язують нас події, як я це відчуваю, як Спайдермен. В мене просто отак от планета перед очима, і я бачу таке павутиння. Я бачу всі ці зв'язки, і я бачу, що кожна точка, кожний зв'язок має сенс. І все це працює як один великий живий організм. Звичайно, це надихає. Кожного дня це може надихати. Це не означає, що я ходжу і кожного дня просто наче по полю з ромашками бігаю і все таке суперчудове і яскраве. Так, мене іноді щось дратує, я іноді злюся. Іноді це буває декілька днів підряд. Але я вдячна також і тим людям, які поруч, які дають мені простір, або які, так виходить, що біля мене знаходяться в цей момент, що вони все це сприймають нормально, що вони не засуджують мене за це і не кажуть це припинити, тому що навіть коли я виражаю свою роздратованість, я просто від цього звільняюся, і я просто звільняю простір для чогось хорошого, що може прийти мені в життя. Один найважливіший, напевно, момент – це знання себе.
Щоб натхнення прийшло, крім того, що його не треба сприймати як щось типа «ну давай», треба ще знати себе, свої особливості, що ви любите, що зазвичай вас надихає. Добре, наприклад, ви така людина, що вас мало що надихає, і ви взагалі бука. Але ви знаєте, що є якась інша сторона Всесвіту, там, де людина, якась або багато людей постійно радіють і постійно щасливі. Це не означає, що ці люди дурачки. Це не означає, що ці люди слабі. Навпаки, людина добра і людина радісна, людина вдячна – це людина дуже сильна, це великий труд, це велика робота, яка робиться для того, щоб це все відчувати. І ви можете, наприклад, якщо ви бука, можете просто пограти цю роль, просто надягти на себе цю роль щасливої людини, радісної, яку надихає кожен момент життя. Просто спробуйте це зробити, грати. Fake it till it make it. Але, звичайно, більше я вам раджу вивчати себе, більше з собою спілкуватися, більше приділяти собі часу, пізнавати себе, хто ви є. Тому що взнавати інших людей, так, це прикольно, це цікаво. Але пізнавати себе – це значить своє життя будувати на міцному фундаменті. А ви ж хочете, щоб ваш дім був гарний, міцний, довговічний, прочний. Будівельник увійшов у чат. Банальні моменти знати, що вам подобається, а що ні. Дбати про себе кожного дня саме таким чином, який вам приносить радість. Я скажу по собі, мої відчуття, наскільки я себе знаю. Я людина, яка постійно себе вивчає, вивчає цей світ. У відсотках, так би сказати, ну, якщо наша підсвідомість – це 90%, а наша свідомість 10%, то, можливо, в такому співвідношенні я себе і знаю. Але я б сказала, що я знаю себе на 30%. Я прям відчуваю, що всередині мене закладений, ну, такий всесвіт, і мені цікаво бути в цьому всесвіті космонавтом, науковцем і досліджувати все це. Я знаю, що багато ще незвіданих якихось моментів, які поступово розкриваються в мені. І я кожного разу, як щось знаходжу нове в собі, я дивуюся, як це все там помістилося і як це все просто лежало, а я його навіть не чіпала. Але завдяки навіть цим 30% я знаю, що мене, наприклад, надихає догляд за собою. Я обожнюю там робити масочки, всі ці ванні процедури, спа, ну спа це в найкращому випадку, там масаж, басейн, сауна, джакузі. Зробити масочку, потім намазатися чимось, прийняти ванну з бульбашками, включити музичку, свічечку запалити ароматичну.
Кайф. Ну, для мене це кайф. Після цього я відчуваю натхнення, реально. Натхнення просто тим, що я щаслива, що я живу. Мене може надихнути просто бабця, яка продає квіти, і яка, крім того, що вона мені продала квіти, вона мені ще побажала дуже багато щастя, любові, здоров'я. І я просто бачу цю красу людини і глибину, і я це відчуваю, що, ну я просто про конкретну там бабусю кажу, я відчуваю, що вона це щиро робить, і мене це надихає, надихає добро людей. Мене надихає любов. І та, яку я відчуваю до будь-чого, але зазвичай до людей. Ці люди можуть навіть не знати, що я щось відчуваю до них, але я надихаюсь цими людьми і своїми почуттями і відчуттями в цей момент. У своїх справах це якось впливає на різну форму. Там. Я просто думаю там про печиво, да? Яка повинна бути коробка? Тобто моє натхнення впливає на дизайн коробки навіть, впливає на ведення взагалі справ, впливає на те, як і що я роблю, як і що я говорю. Це впливає. Впливає навіть на мої вибори в житті, навіть на те, що а купити мені це, або це мені не треба, і я не буду це купляти. Або якщо мені щось треба, то яке воно повинно бути, як воно повинно виглядати. І я надихаюсь, да, відчуттями до певної людини, тому що відчуття до цієї людини будуть надихати на одну форму, а до іншої – на іншу. І це все буде виглядати по-різному. Як ще ви можете викликати в себе в житті натхнення? Знати себе, вивчати себе – це йти в глибину. І так само, як треба йти в глибину в себе, вивчати свій внутрішній світ, так само можна йти в глибину зовні. Тобто в процеси якісь, які кожен день вас оточують, в людей, в ситуації, просто навіть в якісь предмети, йти далі в них, поглиблюватися, задавати питання, вивчати ці моменти, навіть якщо це просто пуста коробка, можна цю коробку розкрутити до неймовірної ідеї. От на прикладі бабусі з квітами, яка мені бажала щастя, здоров'я і всього найкращого, я б могла просто сказати: ой, дякую, ну, типу, просто приємно, да? Але я йду далі і дивлюся, о, це вона так каже, тому що вона це відчуває, тому що вона також вдячна, що в неї купили квіти, вона відчуває вдячність, вона дуже добра, а те, що вона виростила ці квіти і захотіла з кимось ще поділитися, ну, це дуже прекрасні процеси, які я дивлюся, і вони мене надихають. Я пішла в глибину цієї історії. Звичайно, я там не залишилася з нею спілкуватися, мені це не потрібно. В той момент для мене важливий був сам образ цього. І так можна розкрутити Любу ситуацію. Тобто йти вглиб, і там десь в глибині по-любому буде оце натхнення. Знову ж таки, натхнення – це просто класний стан душі, гарний настрій і бажання жити. Це ж основа взагалі. І останнє, що я хочу сказати, це дуже нетривіальна тема, яка може надихати, можливо, не багатьох, але я сподіваюся, що більшість. Це Бог, це віра в Бога. Оскільки я маю тісний зв'язок з християнством і з християнами в своєму житті, десь з 11-го року, це окрема тема, <laughs> зараз не вдаємося в подробиці. Просто я спостерігала дуже багато і я задавала дуже багато питань, але я наче копала під них, знаєте, я наче копала і якось не довіряла, і типу у мене всі докази були проти. Але в один період мого життя, не так давно, я більш глибоко, знову ж таки, да, я пішла в глибину, але зараз не про це. А більш глибоко почала спілкуватися з певним колом християн, і мені стали бажати благословення. І спочатку я не розуміла, про що йдеться мова взагалі. Але я це приймала, тому що я розуміла, це щось хороше, вони мені щось хороше бажають. І знаєте, момент був прикольний, коли я це відчула. Був якийсь день, я не пам'ятаю, які події в тому дні були, але день був дуже-дуже хороший. І в той момент я прям відчула це в собі, що ось воно, це благословення. І мені сподобалось. І це також було натхнення. І я стала також людям цього бажати. І взагалі те, що я зараз спостерігаю, заглибившись в це, отак от чесно, без того, що я там копаю, я просто спілкуюся, я щось дізнаюся нове, і я пробую щось нове. У мене там нові нейронні зв'язки з'являються. Це теж, до речі, круто впливає на стан і натхнення. І я бачу, як багатьох людей надихає саме віра, саме Бог. Можна поглиблюватися в цю тему нескінченно. Я реально побачила, як це діє в житті. Це реально діє. І, можливо, це буде ваш метод також. Якщо ви, може, дуже потерялись десь, якщо навпаки <laughs> десь дуже правильно йдете, але чогось не вистачає. Якщо взагалі будуть якісь питання, можете писати мені в коментарях, і ми обговоримо ці теми. Дуже цікаво, дуже багато чого є розказати і послухати. Ось такий один неочікуваний шлях, як досягти натхнення.
Але також він дієвий. І коли ми вже знаємо себе, ми вже знаємо, що нас надихає, і ми відчуваємо регулярно це натхнення, регулярно відчувати натхнення – це є норма взагалі. І якщо ми вже навчилися досягати цього натхнення, відчувати його регулярно, є інша сторона – це взаємонатхнення. Наприклад, мені людина зробила комплімент, похвалила, як я щось добре зробила, або вона щось побачила в мені таке особливе. Я дивлюся на цю людину, я прям емпатую, і я відчуваю те, що відчуває ця людина в цей момент, що вона бачить. І якщо їй це подобається, я можу віддзеркалити це і відчути теж натхнення. Натхнення тим, що комусь подобається те, що я роблю. І це вже буде взаємонатхнення. Банальний приклад, прикладів може бути дуже багато. І один із них я хотіла розказати про людину, яка колись мене витащила із депресії, коли реально от мені нічого не хотілося робити, в мене якраз той стан був. І я просто цілими днями дивилася YouTube, і як добре, що він мені на YouTube попався. Це американський блогер, влогер Логан Пол. І я натрапила на нього десь в 18-му році. Мені тоді реально нічого не хотілося в житті робити, а він весь такий позитивний, дуже активний, він дуже такий енергійний. І він прям через екран навіть просто оця енергія прям перла через екран. І він дуже спортивний, і це мене надихало. По-перше, його потік енергії. Він прямо так от бив мене через екран, цей потік, що я реально не змогла прям довго собі лежати і дивитись тільки його відео. Я почала щось робити. І перше, що я почала робити, це якраз домашні вправи. Я почала робити спорт, тому що спорт – це була дуже важлива частина життя Логана Пола. А він мені дуже подобався, і я реально от надихалась їм. Я просто хотіла так, як він. Я дивилася на нього, і я просто почала робити хоч щось спочатку. Спочатку це був спорт, потім це вже от своя справа, там смаколики, які я роблю. Я почала рухатися, і знову запустився цей механізм, коли робиш щось одне, з'являється інше, третє, і з'являється оцей сніжний шар, який потім тільки росте, росте. Більше і більше. І цікава була історія з Логаном Полом. Один маленький хлопчик дуже надихнувся Логаном Полом, і я його розумію, є за що. Він написав пісню і зняв кліп про Логана Пола, виклав це в інтернет. Логан Пол це побачив. Я покажу тут фрагмент із цього відео.
Logan, you are my hero. You mean the world to me.
Oh, what?
І після того, як Логан Пол побачив це відео, він надихнувся теж.
Logan Paul put me in one of his videos. So happy.
Bro, I like you a lot. I'm gonna fly you out to LA.
I'm going to LA!
He's going to LA! That's my boy! I want to make a song with you and then make the dopest music video of 2017.
It's a fact that everyone has a hero. Yeah. And sometimes when you're tickled just the right way.
Що відбулося? Логан Пол надихнув хлопчика, і хлопчик зняв відео для Логана Пола. Логан Пол це побачив і надихнувся теж. І вони зробили разом щось нове. Тобто все це привело до нереальних результатів. Ви просто уявіть, що цей хлопчик надихається Логаном Полом, і Логан Пол запрошує його до себе додому. Які емоції відчуває цей хлопчик? Я дуже заздрю цьому хлопчику. І ця ситуація показує, що все можливо, все можливо. Треба діяти, треба щось робити. Сидіти немає сенсу, треба щось робити. Рух – це життя, рух – це натхнення, життя – це натхнення. Логан Пол – це натхнення, масочка для обличчя – це натхнення. Продовжіть цей список, будь ласка, в коментарях. Я дуже вдячна вам, що ви були тут цей час зі мною. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші лайки, за коментарі, які я потім почитаю. Про натхнення мені дуже цікаво. За підписки розказуйте про мене друзям своїм, якщо ви захочете. Це тільки початок. Я це відчуваю. Тут буде круто. 49 хвилин записала. Скільки ж це буде відео?
Logan is my hero. He is really nice. So I went and made a song about him twice.
What? Song about me twice? No, that's really nice. Yup. Hit me up if you ever need advice.